Чому мій процес створення сайту побудований саме таким чином? Мій процес – це першочергово якісний передпроектний аналіз. Його можна розділити на три етапи. Перший етап – це введення у проект, брифінг з клієнтом, постановка задач, цілей та проблематик. Другий етап – це аналіз конкурентів, користувачів, бізнесу та візуальний аналіз. Та третій етап – це впровадження гіпотез, наслідок передпроектного аналізу. А саме функціональний прототип, варфрейми, кінцевий дизайн сайту, його адаптивні версії, U I-кіт тощо. Такий процес забезпечує максимальний передпроектний аналіз, за рахунок якого буде створено сайт не на вигадках, а на реальних аналітичних даних. Та такий сайт буде якісно вирішувати бізнес-цілі клієнта та його користувачів. А щоб дізнатися більше чи замовити сайт, який буде вирішувати ваші бізнес-цілі та цілі ваших користувачів, напишіть мені в Дірект.